Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео натхнення, буде відео мотивація і буде відео, е, мабуть, такий відеоплан. А сьогодні десяте, десяте червня, понеділок, е, в мене виникла цікава ідея пов'язати знову ж таки брелочки. Так, так, знову будуть брелочки, і в мене нав'язана ось за десять днів ось така ось корзиночка з брелочками. Вони ще всі без карабінчиків, просто нав'язані. Планую, думаю і гадаю, як його вірно вчинити. У мене є два таких пакетика по двадцять, здається, по двадцять штучок, якщо не помиляюся, але є ще трішечки залишків. Не одіваю карабіни, хочу подивитися, який брелок буде на яку важкість більше розрахований. Тому поки вони в мене всі на ниточках. І я собі поставила за мету, за ідею таку, взяла сама собі таку мотивацію, щоб плідно працювати. Вже кажу на камеру, вже сама себе мотивую і е, пробую, як то кажуть, тепер це все виконати. Давайте буду потроху розкладати, бо вони тут уже в декілька рядочків лежать. Це в мене мета нав'язати дуже багато брелочків. Продовжую планувати і сподіваюся, що з часом це всі плани будуть виконані, тому що мені потрібно, як завжди, дуже багато брелочків, так як я відвідую ярмарки, і брелочки вони актуальні постійно. Постійно це незважаючи на те, що ти у парку чи ти у приміщенні працюєш, вони постійно потрібні. Я собі в парку на останній своїй ярмарці суботу-неділю сиділа, думала, гадала. Трішки в мене було запчастинок вже розпочатих, це ось такі ось медузки. Думала, гадала і сама собі придумала таку ідею нав'язати сто п'ятдесят брелочків. Два дні, два види, один вид брелочків. Тобто десять штучок кожного виду я хочу собі нав'язати. По десять штучок медузок, морозивок, сердечок, посіпак, пікачу, совушки. Всіх, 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 які тільки встигну нав'язати по десять штучок. Це така, я розумію, що мета дуже амбіційна, дуже активна, але треба в себе вірити, треба себе спонукати на працю, мотивувати, чому б ні. Спробувала, подумала, вирішила і думаю, час діяти. Сьогодні, на жаль, я вже трішечки відстаю на два види брелочків.
І сьогодні день буде, мабуть, зовсім не в'язальний, тому що ми з дитиною сьогодні йдемо на шопінг, у нас сьогодні перукарня ще по плану, тому не знаю, встигну я сьогодні щось ще пов'язати чи ні, але буду дуже намагатися і е, той план, який в мене є, виконувати. Брелочки є такі зовсім простенькі, що можна в день їх і більше п'яти штук зв'язати, а є такі брелочки, яким треба приділити часу. Тому буду якось комбінувати і вирішила, що кожне десяте, двадцяте і тридцяте число в мене будуть виходити такі міні-звіти. Буду показувати, що встигла нав'язати. Планувала, звісно, по п'ятдесят брелочків на одне відео, але поки тільки тридцять. Це я осилила нав'язати морозивок, нав'язати сердечок. Сердечки в мене різні, є патріотичні, є однотонні червоні. І буду їх потроху поповнювати, але вже у наступних якихось місяцях, а в цьому місяці, я думаю, мені десять, в мене там ще трішечки є, мені буде, я думаю, достатньо. Це я так сама себе втішаю, десять штучок я зв'язала, що мені цього вистачить, але я була б дуже задоволена, аби вони продавалися і мені б доводилося їх повторювати ще і ще і ще, тому що брелочки, вони постійно мені потрібні. Ось така моя буде ідея, ось такий буде мій план. Не знаю, як я буду це все встигати, тому що мені потрібно ще й багато нав'язати плюшки. Мені дуже потрібно багато ексклюзивних іграшок. В нас знову стартував ще й український марафон, той самий український марафон, сьома частина. І там в'яжуть казку «Рукавичка». Той, хто ще не знає, той, хто ще не бачив, в інстаграмі, зверніть увагу. Дуже круті автори, дуже круті іграшки. Вони ще й так цікаво придумали всі іграшки, подорожували з міста в місто, від майстра до майстра, як справжня рукавичка. Відбувалася ця вся історія створення цього марафону. Мені дуже подобається, я обожнюю цих майстрів, обожнюю їхні іграшки. Ну і щоб братися за новий проєкт, за нову рукавичку, то треба доробити ще й трішечки недов'язів. Тому плани є, настрій гарний, на в'язання настрій є. Ми зараз їдемо, відпочиваємо, заряджаємося позитивом, трішечки відволікаємося, а вже по е, поверненню вже буду тоді думати, як я буду що комбінувати, як я буду що в'язати. Не все буде е, створюватися влогами, щось буде просто готовими роботами відео зніматися, щоб не заплутатись, не заплутатися у відео, тому що я знімаю дуже часто, дуже багато. У мене вже по плану знято відео про ярмарок, який я відвідала на вихідних. У мене є далі ідея створення, знову ж таки, плюшки. Багато плюшки я вже собі розпочала. І е, є відео з замовленням і відео з котиками. Натхнення буде, тому підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Хто хоче підтримати мене, пов'язати разом зі мною. Звісно, вже сто п'ятдесят не виконається мета, але Хто скільки зможе, як то кажуть. Все захоплююся Валентиною, скільки вона нав'язала брелочків, все рівняюся на її асортимент, тому є куди нав'язувати. У мене ще по плану авокадиків дуже багато, квіточок мені потрібно, бо на квіточки також люди гарно реагували. Є в мене в планах пов'язати ще брелочки, які люди в'яжуть із плюшки, але їх вив'язати з напівбавовни. Чомусь я більше довіряю напівбавовні. Не знаю чому, але мені здається, що з напівбавовни це буде найкраще, найдовше вона слугуватиме. Не знаю, це, це я так думаю, а там, звісно, треба пробувати, треба експериментувати. І я готова до експериментів, я готова до викликів, сама собі на цей місяць ставлю такий виклик, а там у кінці місяця будемо підводити відео з готовими роботами, знімати, і будемо тоді вже дивитися, яка я молодець, чи, можливо, мені треба ще трішечки пришвидшувати свої темпи. Я сподіваюся, вам також цікаво було подивитися на мої результати, поки тільки три види. Обов'язково буду показувати ще новиночки. Всі мої будуть восьминіжки, ось такі медузки будуть ось такі з посмішками, обов'язково всі на карабінчиках. Ниточку я їм лишаю довгенько, от бачите, тут був невеличкий залишок, лишила, він таки е, остався, не сховала його. Е, лишаю величеньку ниточку, з цієї ниточки потім вив'язую петельку, але м, приїхала вчора пізно з ярмарки, не залізла в свої запаси, не подивилася, скільки в мене лишилося цих карабінчиків. І тоді вже буду вирішувати, який брелок краще на яку ставити. Знову ж таки, нагадаю, основи такі карабінчики купляю у магазині Фурнітура точка ю а. Це наші українські, е, е, українські наші колеги, які займаються також виробництвом. Мені здається, це їхнє виробництво. Можу, звісно, помилятися, але дуже круті, мені подобаються якісні брелочки. Ні разу не пошкодувала, що з ними зв'язалася і а, з ними співпрацюю вже не перший рік. Тому я достаю свої запаси, я все вдягаю, цих тридцять штучок, і продовжую далі а, добивати ще трішечки, ще сто двадцять брелочків. А двадцять днів, сто двадцять брелочків, таки буду дуже-дуже активно працювати, щоб все встигнути. Тому заряджаю вас позитивом, заряджаю вас натхненням. А, наперед забігаю, що буде далі ще цікавіше. Дуже багато відео знімається для вас, тому не забувайте про підписку, про натхнення, яким ви мене заряджаєте, яким я вас заряджаю. І давайте будемо створювати чудові гарні роботи. Дякую, що знайшли час переглянути моє відео. Дякую, що ви постійно зі мною надихаєте, підтримуєте. Ви в мене найкращі. І по традиції, як завжди, бажаю нам усім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!